Не буде такого часу, коли вам потрібно буде припинити приносити десятину.
Ніколи. Ніколи.
Ніколи. Десятина є ключем до благословення.
Так.
Це ланка, яка з'єднує з завітом благословення.
Так.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Приєднайтеся до Глорії Коупленд та пастора Джорджа Пірсонса, коли вони розмірковують про Божу вірність, яка забезпечує потреби його дітей, коли вони намагаються шукати його і йти слідом за ним. А ось і Глорія Коупленд.
Вітаю, я Глорія Коупленд. Сьогодні разом з нами знову пастор Джордж. І ми радіємо добром. Ми щойно знайшли місце писання у Слові Божому, яке говорить нам радіти добром. Як там написано, Джордже?
Радіти добром. Книга Еклезіаста 3:13. І отож, як котрий чоловік їсть та п'є, та в усім своїм труді радіє добром, це дар Божий.
Це дар Божий.
Це дар Божий, радіти добром.
І це доступно кожному чоловікові, кожній жінці.
Так.
Радіти добром.
Так.
Бог добрий, чи не так?
Так, добрий.
Радійте Богом, радійте добром.
Глорія буде проповідувати на тему «Радійте добром».
Так.
Дуже скоро.
Так. А після неї я буду проповідувати на тему «Опануйте себе».
Опануйте себе.
Гаразд, продовжуй, Джордже.
Опануйте себе і радійте добром.
Мені подобається те слово, яке ти проповідуєш нам.
Глорія. Ми говоримо про свободу від боргів. Настав час для нас бути вільними від боргів. Саме цієї теми стосується ця серія передач. Саме на цю тему ми записали попередню серію передач. І всі наші конспекти викладені для вас на нашому англійському сайті KCM.org.
Амінь. Це добре. Я ще не бачила цього.
Я вже довго знаю малого Джона, і я пам'ятаю, одного разу ми проводили служіння. Ось як довго я вже знаю Джона. Ми проводили служіння у Детройті, Кобо Холл.
Так.
Ми зупинилися в Ренесанс-центр. І ви дозволяли мені побавити Джона, поки ми були там. І мені здається, я не розповідав вам цього. Ми їздили вгору і вниз у величезному ліфті, а він сидів у мене на плечах. Йому це подобалося.
Коли ми були там, Джон був ще малим.
Він так насолоджувався цим.
Ми були в Омаха у старому готелі. Я подивилася вгору і побачила, що Джон вихилився з вікна. Ми зупинилися на верхньому поверсі, тож він вихилився з вікна.
Боже мій.
Розумієш? З ним було дуже цікаво подорожувати. І я рада, що тобі вдалося отримати такий досвід. Ми більше не будемо його обговорювати.
Що ж, сьогодні ми поговоримо про різні аспекти виходу із боргів.
І ми поговоримо ось про що.
You can give your way out of debt.
Ви можете даванням прокласти
This is not the
Хвала
собі
time to stop
Богу.
дорогу з боргів.
tithing.
Це не той час, коли потрібно
Ні.
This is not the time to stop sowing.
припинити давати десятини, це не той час, коли можна припинити
Ні, ні.
I've seen it over and over again in this ministry through the years I've been here.
сіяти. Я бачу це знову і знову у нашому служінні протягом всього того часу, коли я тут.
My 36, 7 years, 37 years I've been here, I've watched when we've gone through tough situations, and we'll talk about this in just a moment.
За 37 років, які я живу тут, я бачу, як ми проходили через важкі ситуації. І ми розкажемо вам про них. Брат Кеннет і Глорія сіяли насіння.
Kenneth and Gloria will sow seed. How important it is that we sow seed.
Дуже важливо, щоб ми сіяли насіння.
I remember one time, Gloria, and we talked about this the other day with Keith Moore at the chapel that he did about sowing seed.
Я пам'ятаю один випадок, Глорія, і ми розмовляли про це нещодавно з Кейтом Муром у нашій молитовній кімнаті, де він проповідував про насіння.
Kenneth talked about seed faith and how Oral Roberts had that
Кеннет говорив про насіння віри і
Так.
revelation of seed faith.
про те, що Орал Робертс отримав це відкриття про насіння віри.
It was so down on the inside of him that he had had a heart attack in 1993, 94.
Це так глибоко проникло у нього, що коли у нього був інфаркт 1993 чи
Брата Робертса.
Yes, and he told us this.
94 року, він розповів нам це.
He was in the hospital. He was hooked up.
Він був в лікарні, і він був під'єднаний до приладів.
He was unconscious for a bit.
Певний час він був
Evelyn was
Так,
непритомний.
standing there.
Поряд з ним стояла
пам'ятаю це.
He opened his eyes and he said, "Evelyn, sow the biggest seed you can sow."
Евелін. Він розплющив очі і сказав: «Евелін, посій найбільше насіння, яке ти можеш посіяти».
Він вірив у свою проповідь про сіяння насіння.
Man, oh man. That was
Так, це було
І от між життям і
1993.
1993-го.
смертю він думав про вихід із цього.
And that's what came up with a
Він проклав собі
І саме так він
way out.
вихід із цього.
і вийшов з цього стану.
Сійте.
So he sowed his way back to
Тобто він сіянням проклав собі шлях до
Так.
health, and that man lived another 20 plus years preaching
здоров'я. І цей чоловік прожив ще 20 років, проповідуючи
Хвала Богу.
the gospel, writing
Євангеліє і пишучи книги.
Дивовижно.
books, and he sowed his way out.
Він сіянням проклав собі шлях.
Хвала Богу.
Well, we can do the very same thing
Ми можемо зробити те
Так.
where debt freedom is concerned.
саме стосовно свободи від боргів.
There's a scripture in Ecclesiastes chapter 11, verse 4.
Ось що написано в книзі Еклезіаста 11 розділі 4 вірші.
He that observes the wind shall not sow.
Хто вважає на вітер, не буде той сіяти, а хто споглядає на хмари, не буде той жати.
He that regards the clouds shall not reap.
І мені здається, в розширеному перекладі сказано: хто чекає і виглядає, щоб умови були досконалими і сприятливими, той не буде
And I believe the Amplified says, he that waits and looks for conditions to be
Так.
давати.
perfect and favorable will not give.
Він не буде давати.
Тобто можна сказати, той, хто дивиться на природні обставини,
So you could say, he that looks to the natural realm
Так.
нічого не робить і
does nothing. Right.
Так.
нічого не отримує.
And gets And thinks to themselves, okay, we're in debt, so we can't afford to give.
І він думає: гаразд, ми в боргах, тому ми не можемо
You can't afford
Так.
дозволити собі давати.
not to give. Many make a huge mistake while pressing into debt freedom.
Ви не можете дозволити собі не давати. Дуже багато
They
Це правда.
людей припускаються величезної помилки, коли домагаються свободи від боргів.
become so intent on getting out of debt that they discontinue their tithing and their sowing.
Вони так зациклюються на тому, щоб вийти з боргів, що припиняють приносити десятини і сіяти.
And when people do that, there's a temptation to stop giving.
Коли люди роблять так, виникає спокуса припинити давати пожертвування.
And that seems like the logical thing to do,
Це здається логічним.
Так.
but really that's the wrong thing.
Але насправді це неправильно.
That we need to be pressing in more towards, Lord, what do you want us to give?
Нам потрібно докладати більше зусилля для того, щоб запитувати Господа: Господи, що Ти хочеш, щоб ми дали?
What do you want us to sow? And when Terry and I were going through our debt freedom process, that's what we endeavored to do.
Що Ти хочеш, щоб ми посіяли? І коли ми з Террі проходили через процес нашого звільнення від боргів, ми докладали зусилля в цьому.
We'd go to the Lord and say, Lord, what would you have us to give?
Ми приходили до Господа і запитували: Господи, що Ти хочеш, щоб ми дали?
What do you want us to do? I know there's a strategy. I know there's a plan.
Так.
Що Ти хочеш, щоб ми зробили?
We didn't stop tithing. We never, ever, ever,
Я знаю, є стратегія.
Так.
in all of our 35 years.
Я знаю, є план. І ми не припиняли приносити десятину.
Це було б найнерозумнішою річчю, яку можна зробити в крайній
Oh, it would be.
Так.
потребі – припинити приносити десятину.
We're pressing into 36 years of marriage, and we have, from day one, we've tithed to our knowledge everything that's come into our household.
Протягом 36 років нашого шлюбу з першого дня ми докладали зусилля, щоб приносити десятину з усього, що ми знали, приходить в нашу сім'ю.
Хвала Богу. Чи вам чогось бракувало?
We've not lacked for anything.
Нам нічого не бракувало.
We've not lacked for anything.
Нам не бракувало нічого.
Так.
And the The Lord said this to us, Terry and I, when we were pressing to get out of debt.
І Господь сказав нам, Террі і мені, коли ми докладали зусилля, щоб вийти з боргів, Він сказав нам, для того, щоб ви вийшли на вищий рівень приймання, вам доведеться вийти на вищий рівень давання.
He said this, in order for you to go up to a higher level of receiving, you'll have to go up to a higher level of giving. So we did that.
Тож ми так і зробили.
All throughout the time that we were renovating our house, all throughout that time we were endeavoring to get out of debt, we were always asking the Lord, where do you want us to sow?
І протягом всього часу, коли ми робили ремонт у нашому будинку, протягом всього того часу, коли ми докладали зусилля, щоб вийти з боргів, ми завжди запитували Господа, куди ти хочеш, щоб ми посіяли,
Where do you want us to give? Keeping up
Хвала Богу.
куди ти хочеш, щоб ми дали.
with our tithing and our giving.
Так.
Now let's look here at Proverbs chapter 3 and verses 9 and 10.
Ми продовжували приносити наші десятини і пожертвування. Давайте зараз розглянемо третій розділ книги Приповістей, 9 і 10 вірші, Приповісті 3, 9, 10.
Proverbs 3, 9 and 10. It says this, honor the Lord with your substance and with the first fruits of your income.
Тут сказано: «Шануй Господа із маєтку свого і з початку всіх плодів своїх, і будуть
So shall your barns
Від усього твого прибутку,
комори твої
of all of your
сказано в розширеному перекладі.
від усього свого прибутку».
exactly.
Саме так.
And the result is, so shall your barns be filled with plenty.
І ось результат. І будуть комори твої переповнені ситістю.
You know, it says barns there.
Знаєте, тут сказано комори.
So I believe those are debt-free barns.
Тож я вірю, що це комори вільні від боргів.
Так, тут сказано.
А ви як думаєте?
Це ти вставив сюди ці слова, чи так сказано, і будуть твої комори
Oh, yeah.
Так, це я написав.
вільні від боргів?
<laughs> That's the
Це
Це Джордж Пірсонс?
George Pearson translation.
переклад Джорджа Пірсонса.
I'll read the George Pearson
Я вірю разом з тобою.
Я читав переклад Джорджа Пірсонса.
translation. Honor the Lord with your substance, with the first fruits of your increase.
«Шануй Господа із маєтку свого і з початку всіх плодів своїх».
I was reading from my Bible. So shall thy debt-free barns be
Я читаю зі своєї Біблії. «І
Так,
filled with
будуть твої
амінь.
plenty, and thy debt-free presses shall burst out with new wine.
вільні від боргів комори переповнені ситістю, а твої вільні від боргів чавила будуть переливатися вином молодим».
Хвала Богу.
Where did that come from? That comes from sowing and tithing.
Звідки це прийшло? Це прийшло від сіяння і принесення десятин.
Now, let me tell this story.
Так.
Дозвольте мені розповісти цю історію.
Гаразд, розповідай.
It was many years ago at Kenneth Copeland Ministries, and we were $1 million behind.
Це було багато років тому в місії Кеннета Коупленда. У нас виникла заборгованість в 1 мільйон доларів.
І це було в той час, коли 1 мільйон доларів був вартий
Yes, <laughs> that's
Так,
набагато більше, ніж тепер.
right. That was a lot.
це була велика сума. Із досліджень, які я провів, до речі, ми говорили про це з братом Кеннетом.
And from the research that I've done, and I've talked to Kenneth about it, that was
Якого року це сталося, Джордже?
Це було
Ти знаєш?
1980.
1983 року, бо ми щойно провели служіння на телебаченні, служіння причастя.
That was 1983, because we had just done that World Communion Service.
І цей бюджет був дуже великим.
And that budget was a
Розумію.
Тож складалося таке враження,
big one.
Так.
And it was just so hard after that, it seemed like, to get caught up.
що після цього нам буде дуже важко надолужити. І що сказав брат Кеннет?
And what Kenneth said, it seemed like all the prayers and faith that brought previous victories didn't seem to get the job done.
Здавалося, ніби всі молитви і вся віра, які раніше приносили перемоги, не могли виконати цю роботу.
So he went before the Lord.
Тож він прийшов до Господа, він зробив те, про що ми говорили вчора.
He did what we were talking about yesterday. He took that three-step process.
Він застосував цей процес із трьох кроків. Він виділив час, щоб прийти до Господа і пізнати, в чому полягає Господній план і його воля.
He took time to get before the Lord to find out what the Lord's plan and will was. So he went before the Lord and he said, Lord, I need $1 million.
Тож він прийшов до Господа і сказав: «Господи, мені потрібен 1 мільйон доларів».
Звучить резонно, чи не так?
And the Lord told Kenneth that KCM needed to start tithing 10% of the income into other ministries.
І Господь сказав брату Кеннету, що місія Кеннета Коупленда повинна почати приносити десятину з 10% прибутку в інші служіння.
You remember that very well, don't you?
І ви це добре пам'ятаєте.
Mm-hmm. I do.
Так.
It seemed like we were behind, weren't
І здавалося,
У нас була заборгованість.
we? You were behind a million.
У нас була
у нас була заборгованість в 1
$1 million.
заборгованість
мільйон.
So the Lord says tithe Now we tithe personally.
$1 мільйон. І Господь говорить, принось десятину зі служіння.
Mm-hmm. But up till that point,
Звичайно ж, ми приносили десятину особисто, але ми ніколи не
Але ми ніколи не приносили з доходів служіння десятину.
10%.
приносили десятину з доходів служіння.
Так.
And you know, Jerry Savelle, I quote him here.
І знаєте, Джері Савелл, я процитую його, він говорить: коли ви повідомляєте Господу про свою потребу, він скаже вам, що
He says, when you talk to the Lord about your need, he'll talk to you about sowing seed.
Так.
потрібно посіяти насіння.
And <clears throat> so And I remember this.
Я пам'ятаю це.
I remember when we went up there to Arkansas to the prayer cabin and prayed after, came home and announced to the staff that we were going to be giving 10%
Я пам'ятаю, як ми поїхали в Арканзас в молитовну хатину і молилися. Потім повернулися додому і оголосили нашим працівникам, що будемо приносити 10%. Починаючи відтепер.
Починаючи відтепер.
from now on.
Чи в нас було багато грошей в банку?
У нас була заборгованість в 1 мільйон доларів.
We were about $1 million behind. <laughs> But listen to this.
Але послухайте,
Алілуя!
As KCM began to sow the 10%, the $1 million deficit
коли місія Кеннета Коупленда почала сіяти 10%, дефіцит в 1 мільйон
Слава Богу!
began to
доларів почав зникати.
Gloria, in my archives, I found something.
Глорія, я знайшов дещо у своїх архівах.
I
Що ж ти
Я
found a letter
знайшов?
знайшов листа, якого ви написали у лютому 1985 року.
that you wrote, a portion of a letter here in February of 1985.
Уривок з цього листа я маю тут.
Let me read it to you. You might remember.
Дозвольте зачитати його вам.
Я не пам'ятаю, щоб я
Можливо, ви його
As I'm
таке робила.
пам'ятаєте.
writing you today, this was to the Partners for Ministries.
Поки я пишу вам сьогодні, це був лист до партнерів служіння.
I'm writing you today, Ken is in prayer and fasting during the month of January.
Поки я пишу вам сьогодні, Кеннет перебуває в молитві і пості протягом січня.
He left with baskets full of prayer requests. I know he's praying for you and that you've been praying for him.
Він поїхав із кошиками, повними молитовних прохань.
During January of last year, 1984, Kenneth was instructed to give the first 10% of this ministry's income into other ministries that are reaching out to the poor.
І я знаю, що він молиться за вас і що ви молитесь за нього. У січні минулого року, 1984-го, Господь сказав Кеннетові давати перші 10% з доходів місії в інші служіння, які досягають вбогих.
At the time, we were in desperate financial condition.
У той час ми були у відчайдушному фінансовому стані.
I think he felt like, well, if I'm going under, I'm going under obediently.
Мені здається, він думав, ну, якщо я вже збанкрутую, я збанкрутую слухняним Господу.
It was a step of faith. In the natural, it looked impossible, not to mention ridiculous.
Це був крок віри. По-природному це здавалося неможливим, не говорячи вже про те, що смішним.
How the ministry was a million behind at that time.
У той час наше служіння мало заборгованість в 1 мільйон доларів.
Since the World Communion Service in 1982, we'd been behind financially, and our deficit continued to increase from a few hundred thousand dollars to $1 million.
Після служіння причастя, яке ми транслювали на цілий світ, 1982-го, у нас виникла фінансова заборгованість, і наш дефіцит продовжував збільшуватися з кількох сотень тисяч доларів до 1 мільйона.
Construction had been completely halted on our new headquarters building, and it seemed like we could make no headway.
Будівництво приміщення нашого головного офісу було повністю зупинене, і нам здавалося, що ми не досягнемо жодного прогресу.
When Ken went to prayer concerning these critical situations, to give 10% of our income off the top of a ministry already $1 million behind was not the answer he expected or wanted.
Тоді Кеннет поїхав молитися стосовно тієї критичної ситуації. Віддавати 10% наших доходів служіння у той час, коли ми вже маємо заборгованість 1 мільйон доларів, зовсім не було тією відповіддю, якої він очікував чи хотів почути.
<laughs> By faith, we obeyed.
Вірою, ми виконали це.
Boy, those are four powerful words, Gloria.
Це дуже сильні 4 слова, Глорія.
О, так.
By faith, we obeyed.
Вірою ми виконали це.
Це хороша тема.
It took a while, but by mid-year, we were in the black and had invested many hundreds of thousands of dollars into the ministry to the poor.
Минуло трохи часу, але на середину року ми позбулися заборгованості і посіяли багато сотень тисяч доларів на служіння бідним. В результаті нашого послуху багато людей у світі були благословені через наші пожертвування.
As a result of our obedience, people all over the world were blessed by our giving. Hallelujah. And then God began to move on our behalf.
Алілуя! І тоді Бог почав діяти на нашу користь.
We
Ми
Хвала Богу.
continued to budget, and in 1984, and in September, we started construction again on the International Headquarters building.
продовжували поповнювати бюджет. І 1984 року у вересні ми знову почали будівництво міжнародного головного офісу.
Правда чудове
Глорія,
That
свідчення?
це свідчення цього служіння.
testimony, Gloria, of this ministry, you were in the midst, you were in debt in a way that we were behind.
Ви були в боргах. Була заборгованість. Ми були винні ці гроші.
We owed that money. But the Lord spoke to Brother Copeland, and he said to him, tithe 10%.
Але Господь звернувся до брата Коупленда і сказав: «Принось десятину».
And the ministry got out of that financial
І служіння вийшло з тієї фінансової скрути.
І нещодавно, на зборах ради директорів, брат Кеннет оголосив нашим директорам.
And now here, the other day in our board meeting, Kenneth announced to our board, they did a study from 1983, when we started this, until 2012, this ministry has sown $211,961,000.
Вони підрахували цифри з 1983 року, коли ми почали це робити, до 2012-го. Це служіння посіяло 211 мільйонів 961 тисячу доларів.
So it's well in excess right now of $212 million.
Ця сума наближається зараз до 220 мільйонів доларів.
Слава Богу.
Wow, I think <laughs> we've lacked for
Чи тобі чого бракувало? Ні.
Нам нічого не бракувало.
nothing.
Слава Богу.
So we were behind $1 million when the Lord spoke and said, give.
У нас була заборгованість 1 мільйон доларів, коли Господь звернувся і сказав «Давайте».
Now, what about you?
А як щодо вас?
Хвала Богу.
А як щодо вас?
What about you? Have
І це спрацювало.
Вам колись здавалося, що ви не можете давати, тому що ви в боргах.
you felt like you have not been able to give because you've been in debt?
Це повинно змінити ваше мислення.
Well, this should turn your thinking around.
Це повинно вичистити певні речі, тому що ви можете даванням прокласти собі
It should really clear some things up, because you can give
Так.
шлях з боргів.
your way out of debt.
Ви можете десятиною прокласти собі шлях з боргів.
You can tithe your way out of debt.
Коли брат Кеннет проповідував на конференції віруючих 2013 року, він зробив одне твердження.
When Kenneth was preaching at the ministers' conference this last year of 2013, he made a statement. I wrote it down.
Я записав його. Воно є ось тут.
It's right here, number 3 on your page.
Третій номер в вашій сторінці.
Debt is the umbilical cord to the Babylonian system of finance.
Борг – це пуповина, яка зв'язує з вавилонською системою фінансів.
The tithe is the
Десятина – це пуповина,
Добре сказано.
umbilical cord to the blessing.
яка зв'язує з благословенням.
Це добре. Хвала Богу, алілуя.
What a statement.
Яке твердження?
What a statement that
Дякуємо тобі, Ісусе.
Яке це твердження?
is.
Дивовижне.
And then on your next page there, Gloria, there is this last page, there is a word that we've read several times that the Lord gave Kenneth in 2007.
І далі на наступній сторінці, Глорія, це остання сторінка, надруковане слово, яке ми читали кілька разів, яке Господь дав брату Кеннету 2007 року.
And it's this
Оце?
Це ось воно тут, вгорі.
one right here at the top. He said, if you'll begin to confess the word, you'll be shocked and thrilled at how quickly you'll have the glory arise and drive debt out of your life.
Він сказав, якщо ви почнете сповідувати слово, ви будете шоковані і радісно здивовані тим, як швидко слава підійметься і
Так, амінь, вірно.
If you'll bring your, listen to this now, if you'll bring your tithe to me and spend time with me, tithing that tithe to me, I will teach you and I will train you and I will show you how to be debt-free.
прожене борг з вашого життя. Якщо ви принесете, послухайте уважно, якщо ви будете приносити мені свої десятини і присвячувати мені час, говорить Господь, приносячи цю десятину, я буду навчати вас, я буду показувати вам, як бути вільними від боргів.
Now, do you see their connection between the tithe and debt freedom?
Ви бачите цей зв'язок між
Так.
The Lord said, I'll teach you how to be debt-free.
десятиною і свободою від боргів? Господь сказав, я навчу вас, як бути вільними від боргів.
I will bless you beyond your means.
Я благословлю вас понад ваші засоби.
I'll bless you beyond your income. I'll bless you beyond your salaries.
Я буду благословляти вас понад ваш дохід.
I'll bless you beyond anything you've ever known.
Я благословлятиму вас понад ваші зарплатні.
I'll show you things that you've never heard of before.
Я благословлятиму вас
You'll take advantage
Так.
понад усе те, що ви знали до цього.
of those things. You'll be financially blessed, and it will bring such financial blessing upon you that you won't have any idea where it came from.
Я покажу вам речі, про які ви не чули раніше. Скористайтеся цими речами і будьте фінансово благословенні.
So the giving
Хвала Богу.
Отже, саме пожертвування з'єднують нас з відповіддю і з достатком.
part is what connects us to the answer. And what connects
І ми залишалися
Амінь.
And we stay the head and not the
І ми є головою, а не хвостом.
головою, а не хвостом.
tail. And you and Kenneth
І ви
Слава Богу.
stayed in that place.
з братом Кеннетом залишалися вірними цьому, ми з Террі залишалися вірними цьому весь час.
Terry and I stay in that place all the time. We're always asking the Lord, where would you have us to sow?
Ми завжди запитуємо Господа, куди ти хочеш, щоб ми посіяли, куди ти хочеш, щоб ми дали, що
Where would you have us to give? What do you want us to do? Especially,
Чи вам чогось
ти хочеш, щоб ми зробили.
and we never lack.
бракувало?
І нам не бракувало нічого.
Так, алілуя.
It's been met every
Слава Богу.
Кожна потреба була щоразу забезпечена.
single time.
Дивовижно, правда?
Я розглядав тут декілька місць Писання.
I was looking at some scriptures here.
І знаєте, в книзі Буття, 14 і 15 розділах, Авраам отримав вказівку у результаті принесення десятини.
You know, in Genesis 14 and 15, Abraham received direction as a result of tithing. God spoke to him as a result of tithing.
Бог звернувся до нього після принесення десятини.
You remember that battle that he fought and he got the spoils
Пам'ятаєте ту битву, в якій він бився, і він отримав здобич від
Так.
from that
Так.
цього царя?
king? And so Abraham then tithed to Melchizedek,
І тоді Авраам приніс десятину Мелхиседекові,
Мелхиседекові, первосвященнику.
the high priest. He tithed.
первосвященнику.
And then as you cross over into Genesis 15, it said, and the Lord then appeared to him and spoke to him.
Він приніс десятину. І якщо далі перейти до 15 розділу книги Буття, там написано: «І тоді Господь з'явився йому і сказав йому».
You know, I expect every time when Terry and I tithe, I expect the Lord to speak to us.
Знаєте, щоразу, коли ми з Террі приносимо десятину, я очікую, що Господь говоритиме нам. Я очікую почути голос Господа, коли ми даємо.
I expect the voice of the Lord when we give.
І Господь відкриватиме вам, як вийти з боргів, коли ви будете поєднувати це зі своїми пожертвуваннями.
And the Lord will reveal to you how to get out of debt as you commingle that with your giving.
Це не час припиняти приносити десятину.
Now is not the time to stop tithing, and now is not the time to stop
Це не час припиняти приносити пожертвування.
Знаєте, ніколи не буде такого часу, коли вам потрібно буде
No, never.
Ніколи.
припинити приносити десятину.
Ніколи.
Ніколи. Це ключ до
Yes.
Так.
благословення, це ланка,
Yes.
Так.
яка з'єднує з завітом благословення.
Absolutely.
Без сумніву.
And it so has inspired me
Слава Богу.
І ви з братом Кеннетом так надихнули мене.
about you and Kenneth, because I don't know how long you've been doing this exactly, but he's been talking about it for the last few years.
Я не знаю, як довго ви це робите, але він говорить про це останні кілька років.
You and Kenneth spend time actually praying over that tithe, seeking the Lord about that tithe.
Ви з братом Кеннетом присвячуєте час, щоб молитися за цю десятину, шукати Господа стосовно цієї десятини.
And it really has inspired Terry and me to where when we get ready to pay our tithe, usually, you know, on Sundays we bring that tithe in.
І це надихнуло нас із Террі, коли ми готуємося принести нашу десятину. Ви знаєте, як правило, ми приносимо цю десятину в неділю. У суботу ми беремо її і ми присвячуємо час молитві за неї.
On Saturdays, we take that and we spend time praying over it. We
Хвала Богу, добре?
Ми віримо, що вікна
believe that the windows of heaven are open unto us.
Так, амінь.
небесні відкриті для нас.
We believe that we
Ми віримо.
Ми діємо за
Ми діємо за
act on the word.
Словом Божим.
Словом Божим.
We act on the word. So we must know that we can give our way out of debt.
Ми діємо за Словом. Тож ми повинні знати, що ми можемо пожертвуваннями прокласти собі дорогу з боргів.
That is a major key to get into your debt freedom.
Це основний ключ до того, щоб увійти в свободу від
Амінь.
To give your
боргів.
І пожертвування,
way out of debt.
Пожертвуваннями прокласти собі шлях з боргів.
точніше десятина, не підпадає під заголовок пожертвування.
Under the heading of giving.
Десятина належить
Right.
Так.
Богові.
Right.
Is God's.
Так.
Is God's.
Вона Божа.
Whether you keep it
Незалежно від того, чи ви її
Yes, yes,
or you
Так, так, так.
притримали,
Yeah,
sow it,
чи ви її
Так,
that's right.
it's
посіяли,
саме так.
God's.
вона Божа.
It's God's. It belongs to Him.
Вона Божа. Вона належить йому.
But as Brother Copeland said, tithing is the umbilical cord to
Але, як сказав брат Копланд, десятина – це пуповина, яка зв'язує із благословенням.
Так, так.
blessing.
Yes, it
What
Яке чудове твердження.
О, алілуя, слава Богу!
Отче, в ім'я Ісуса.
Дякуємо Тобі, Господи.
Ми молимося за кожного нашого глядача зараз.
Так, Господи, відкривай їм.
Не здавайтеся, не припиняйте приносити десятину, не припиняйте сіяти своє насіння.
Так.
Продовжуйте давати, підтримуйте цей цикл.
Дякуємо Тобі.
Підтримуйте рушійну силу давання, приймання, давання, приймання, давання, приймання.
Так, амінь. Дякуємо Тобі, Господи.
І ця рушійна сила буде як снігова куля на вершині гори. Вона ставатиме все більшою, більшою і більшою, і вона вибухне благословенням Божим в вашому житті. Отче, дякуємо Тобі за час сіяння і жнив.
Алілуя. Слава Богу. Так, амінь.
Дякуємо Тобі за десятину.
Дякуємо Тобі, Господи.
В ім'я Ісуса.
Алілуя. Слава Богу.
Амінь.
Залишайтеся на боці благословення.
Залишайтеся на боці благословення.
Слава Богу, ми з Джорджем зараз повернемось.
Так.
Партнерство включає в себе нагороду пророка.
Ви отримуєте нагороду на рівній основі зі мною та з Глорією за проповідь Євангелія. Кожна душа, яка прийняла спасіння, ви отримуєте за це таку ж саму нагороду, якби ви проповідували Євангеліє. Бо хто є важливішим? Людина, яка проповідувала звістку, чи людина, яка придбала одяг, який я ношу, поки це проповідую? Чи людина, яка оплатила пальне, щоб доставити нас сюди? Амінь. Ми у цьому разом. Ви маєте однакові переваги з нами.
Насіння посіяне у це служіння пожинає врожай людей, дітей, дорослих, їхніх душ. Це основна причина, з якої ми є його партнерами. Через партнерство Бог винагороджує вас на такому ж рівні, як і Коуплендів, віддаючи вам належне за кожне спасіння, зцілення, звільнення чи благословення.
Today is Offering Day on the Believer's Voice of Victory broadcast.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
And we were talking, Gloria, about giving our way out of debt.
І ви знаєте, ми говорили, Глорія, про те, як пожертвуваннями прокласти собі шлях з боргів.
And there's a scripture that I wanted to read. It's from Proverbs chapter 11 and verse 24.
І ось місце писання, яке я хотів зачитати. Це з книги приповістей 11 розділу 24 вірша.
It says in the King James, I'll read it first in King James.
У традиційному перекладі сказано, спершу я зачитаю зі звичайного перекладу.
There is he that scatters and yet increases, and there is he that withholds more than is meet, but that tends to poverty.
Дехто щедро дає, та ще додається йому, а
Так.
So right there we see the difference between what causes increase and what causes poverty.
дехто ховає надміру, та тільки бідніє. Отже, тут ми бачимо різницю між тим, що спричиняє зростання, і тим, що викликає бідність.
Now, the New Living Translation of this, it says, give freely and become more wealthy.
Ось новий живий переклад цього місця. Давайте щедро і станете більш багатими, будьте скупими і втратите все.
Be stingy and lose everything. When Terry and I...
Коли ми старі,
Що в цьому такого, що ви не розумієте? Що тут такого, що ви не можете
What about that do you
що тут
зрозуміти?
not understand?
такого, що ви не розумієте?
Yeah.
Так.
That's pretty clear.
Це досить таки зрозуміло.
When Terry and I were going through our debt freedom process, first thing we did was we tithed.
Коли ми з Террі проходили через процес звільнення від боргів, перше, що ми робили, це приносили десятину.
We kept tithing. We never stopped tithing.
Ми продовжували приносити десятину.
But when money would come in, we would not automatically take that money and pay it on the house.
Ми ніколи не припиняли приносити її. Коли приходили гроші, ми не брали ці гроші автоматично, щоб використати їх на будинок.
Whenever extra money would come in, we would always go back to the Lord and say, okay, what do you want us to do with this?
Коли приходили додаткові гроші, ми завжди приходили до Господа і запитували, що ти хочеш, щоб ми з цим зробили? Це насіння.
Is this seed that you want us to sow?
Ти хочеш, щоб ми його посіяли?
Is this something that we're supposed to put back into the house?
Чи це гроші, які ми повинні вкласти в будинок?
I mean, it's the wisdom of God
Це Божа мудрість,
Так, вказівки.
that we really need, the direction of the Lord that we need.
яка нам потрібна, вказівка від Господа, яка нам потрібна.
So we would continually look to the Lord.
Ми постійно зверталися до Господа, і тоді ось що ми робили.
And then here's something that we did, and I want to encourage you in this.
Я хочу підбадьорити вас у цьому. Ми запитували в Господа, у чию свободу від боргів ми можемо посіяти?
We would ask the Lord, whose debt freedom can we sow into?
Це хороша річ.
Who can we help?
Кому ми можемо допомогти?
What can we do?
Що ми можемо зробити?
Ви сіяли схоже насіння.
We were sowing like seed.
Ми сіяли схоже насіння.
I remember many years ago now, we sowed into John in his debt freedom.
Я пам'ятаю, багато років тому, багато років, ми посіяли в Джона та його свободу від боргів. Це був час Різдва. І Господь спонукав мене виписати чек.
We sowed, this was Christmas time one year, and the Lord led me to write checks.
Я зателефонував йому перед Різдвом і сказав, скільки ти виплачуєш по кредиту за будинок?
I called them before Christmas, and I said, how much is your mortgage payment? So Kelly told me what her mortgage payment was. I said, okay, thanks.
По суті, я оплатив місячну суму кредиту.
And then I asked John, what's your mortgage payment? So I basically took care of a month of
Я оплатив її.
Хвала Богу.
І знаєте, це викликає
mortgage payment. And that makes a big difference in
Так,
великі
people's lives.
це хороше насіння.
зміни в житті людей.
So we were keeping before the Lord, where can we sow into to others debt freedom?
Ми продовжували приходити до Господа, де ми можемо посіяти, у чию свободу від боргів.
Насіння
And we were reaping
І ми пожинали
одного роду.
seed.
насіння.
And not too long after that, John did the same thing with us.
Не минуло багато часу, як Джон зробив з нами те саме.
John and Marty sowed into us.
Джон і Марті посіяли в нас. І ви можете робити так.
So you can do the very same thing.
Ми хочемо подякувати вам
We want to thank you for your
Дякуємо, Господи.
за ваші вірні
faithful giving to Kenneth
Хвала Богу.
пожертвування в місію Кеннета Коупленда.
Copeland Ministries. You are so wonderful and so
Ви такі чудові і вірні.
У нас
faithful.
І ми віримо зараз разом з
найкращі партнери у світі.
And we believe with you right now for the increase in your life,
вами про примноження у вашому житті.
Дякуємо, Отче.
abundance
Так.
Достаток у
in your life.
Благослови наших
In
вашому житті в ім'я
партнерів.
Jesus' name.
Ісуса.
Примнож їх.
Хвала Богу.
Praise God.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
Ми з Джорджем повернемось в понеділок. Приєднайтеся до нас на шостий день. Ми будемо говорити про силу згоди. Це може змінити ваше життя, ваш шлюб, ваші рахунки. Усе.
Все.
Отже, це Глорія і Джордж нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Have thine own way, Lord. Have thine own way. Thou art the potter, I am the clay. Mold me and make me after thy will, while I am waiting, yielded and still. Have thine own way, Lord, have thine own way. Search me and try me, Master, today. Cleaner than snow, Lord, wash me just now, as in thy presence humbly I bow. Thank you, Jesus. Have thine own way, Lord. Have thine own way. Hold o'er my being absolute sway. Fill with your Spirit till all shall see Christ only, always Living in me. Mold me and make me after thy will, while I am waiting, yielded and still.
На наступному тижні на передачі «Переможний голос віруючого».
Ми з Террі прийшли у згоду щодо всього, про що ми вірили Богові. Чи це стосувалося машини, будинку, фінанси, церкви.
Так.
Ми усвідомили, і саме ви допомагали нам у цьому протягом багатьох років, яка сила є у цій згоді.